Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини. Я Анжела. Трошечки прогуляємося там, покажу. У нас почали е, лупитися ціплята. Боже, які ж вони манюпінькі. Цік, правда, ще клітку не зробив. Зараз подивимось. Ну, такі вони мачупуньки. Так. Бачите, ці казала, що ці е, переводняки такі два сорти. Бачите, які вони цікаві, з шапочкою. Квочки з них взагалі теж. І от вона добріша. Кохінхінка дуже зла. А переводнячка оця вона добріша. Зараз я візьму його в руки, щоб ви... Ой! Там ще чорненькі такі. Дивіться на мою руку і, і на це цыплятко. Там чорненькі, ще менші. Ще одне яйце лишилося. Ой, не вилупилось. Дивіться, пінгвінчик. Так, а ну повернися давай. Дивіться, який пінгвінчик. <laughs> Іди до мамки. Ой, ой, ой. Сьогодні вам зробимо клітку, щоб окремо жили, бо ці, ой, заважать будуть їх. Ого. Бачите, це сіреньке, яке воно гарне. Переводняки ці всі. Білі. Це ось пухи пішли. Ну, дві курочки тільки будемо лишати собі і все. Ось Петя. Так. Вирішили ми, я вже розповідала, викорчувати свою малину. Колись у мене такий був участок величезний. Я до п'ятнадцяти кілограмів збирала в день. Правда, після цього збору б я вже могла тільки лежати.
В цьому році вирішили відмовитись зовсім. Така малина паршива стала. По-перше, вона любить полив, вона любить, щоб її дуже поливали. Скільки ми влили в неї води, а збирати не було що. От зараз покажу. Колись у мене, от, до речі, ось оцей кедр, починаючи з кедра, оце ось, коли у нас город був, ось зліва кедр, ось починаючи звідси, оце ось сюди десь, я не знаю, скільки метрів, мабуть, п'ять така полоса йшла, ну чотириста відсотків. І от сюди від кедра, і туди, туди, аж до сусідів йшла отака у нас малина. Це всюди росла малина. Оце було малина, малина, малина. Отак от аж до кінця, аж до забору туди. Оце йшла малина. І ось тут в кінці, оцей кусок зараз покажу. Оце тут десь ось тут від забора, ось сюди, отак ото. Ще оце там була купа малини. Поступово ми її зменшували, зменшували. Ось лишили до ось такого розміру. Ось тут, бачите, грядки були, рівчаки були ось. Все, зрізали. Бачите, пройду тільки ще тут забризкаю бур'яни. Ось тут усе воно на кучі. От і все. Тепер буде цілина. Ну, ось тут у нас ще один зізіфус. Ну, будемо його прибирати зовсім. Він е, не смачний, ну, як вам сказати, кислий, дуже кислий. Я візьмуся, обріжу ці гіляки, ті, що по бокам йдуть, щоб не заважали. О. Тут все висохне, ще все, що буде всходити, я позабризкую. Чоловік переоре, хоча б тут між деревами. От. І тут буду саджати на осінь цибулю, часник. І, можливо, навіть на помідори вистачить на пару рядів, буде тут у нас город. Так, оце тут я навіть не уявляю, скільки років тут росла ця малина. Остання. Років двадцять, мабуть, росла. Більше, більше двадцяти років у нас була малина. Ну, ось <coughs> Господи. Е, лишився цей кусочок. В тому році ще отам попереду було трошки, в минулому, в позаминулому, в минулому році вже там не було. Теж ще кусок був, я ще продавала навіть трошки. В цьому році вже купили. Перший раз купували. І от думаю, що два кіла собі ми можемо купити, дозволити. Два кіла малини і не морочити собі голову. Тому що, як згадаю, це її обрізка весною. В цьому році довго відкладала, це її обрізала, ще поливали, скільки ми її. Коротше кажучи, отак, малини в нас більше нема. І не жалкую. Я ж кажу, раніше ось від кедра, ось бачите, від кедра. От зараз стану ще ось оце сюди, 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 аж до кінця, там де зізіфус, он той височини, аж туди. Це все була малина, ви можете собі уявити. Я, по-перше, весною обрізала її десь тиждень, ділила на кусочки і обрізала. Тому що треба кожну гілочку обрізати, якусь до землі, якусь на якийсь верх підрізати, там якийсь бур'янець витягнути. Коротше кажучи, це було дуже довго. І вирішили ми відмовитись від цього. Два кіла малини ми собі можемо дозволити купити. Зараз взагалі у нас сто вісімдесят у нас гривень є. Ну, була дорога, двісті п'ятдесят, двісті. Ну, два кіла це не такі то великі гроші. А скільки роботи, а скільки води. А поливати треба раз в тиждень. Раз в тиждень треба її добре заливати, щоб мати малину. І от ми заливали, купа води, а малини ноль. Так що, як бачите, вже участочок там прибрали, буде мені де саджати восени цибулю з часником. Так, а сьогодні у нас посилки. Треба поприбирати трошки. Завтра трошки прибирати, бо прибирати я не люблю. І тому розтягую це собі удовольствие. Ось так. Випалили той кусок уже, слава Богу. Не буде вже тієї малини. Завжди як згадаю за неї, а вибирати дощ, не дощ. Як би ти себе не почував, але треба було, от коли кусочок, через два дні на третій треба було збирати. Хоч не хоч, відкладаєш всі справи, йдеш, збираєш ту малину. Так що Таке. Я пам'ятаю, гроза була раніше, коли продавала. Гроза, дощ такий, так стріляло. А я, ну, що тут вибирати малину, вдягала одну куртку, другу перевдягалася, ставила на бумаги, малина стикалася, поки суха була, потім в ящики, потім на базар, божечко, як згадаю. А зараз уже все. Ось так. Вирішили ми з чоловіком, що без малини проживемо. Як кажуть, сім років мак не родив, голоду не було, так і це. Смородина у нас є, смородину я залишила. І смородину з цукром я більше люблю, ніж малину, тому так. Отак ми вирішили і зробили. Тут ось клумбочку теж ось уже прополола, пообрізала все, що було зайве. До речі, о, ліріопе. Я навіть забулася зовсім, що в мене є отаке ліріопе. Була Олі показувала, а воно, виявляється, у мене теж є. Ну тут такі були зарослі, що я навіть не бачила його. Гляньте, яка краса. Буду його розводити. У мене є оте звичайне таке тонколисне, воно лізе як зараза, як пирій. Ну, воно там у мене в клумбі росте, не заважає нікому. А ось це яке гарне. Ну там такі квітконоси нещасні. А це просто краса така, дивіться. Ліріопе. Назву не знаю, воно таке широколисне. Ну, і я так бачу, що корінням не повзе, росте кущиком, бо те повзе корінням. Ну, така краса ще у нас є, виявляється, бо я й не знала. Дивлюся, у мене тут гінкго білоба купувала дуже-дуже давно. Не хоче воно тут рости. Я думаю, що восени його викопаю звідси. Зовсім не хоче рости. От скільки років уже, а воно ем, приросте тако дасть сантиметр два і все, і отако сохне. В цьому році восени викопаю, приберу його звідси і пересаджу туди в город, нехай росте. Вони взагалі повинні великі такі дерева рости, а в мене щось воно не хоче. Так, тут троянди вже обрізала, ж кажу, потрошечки, потрошечки, он там, там, там. Ну, вчора що, копали посилки, сьогодні запакую і повеземо. Теж час на це потрібен, викопати все, запакувати, підписати. Сьогодні це все треба в коробки спакувати і потім везти.
Ціплятка наші. Які вони смішні теж. Жалко їх різати, жалко, вони такі гарні. Ну, а що робити? Нам їх стільки не потрібно. Ви уявляєте, якщо буде тут тільки ось три квочки, ось скільки поналуплювали. Це ще, <clears throat> то, що у нас щось було один день покрало ціплят, скільки штук пропало. А так би було вже б, я навіть не знаю скільки. Самі собі наносять, слухайте, луплять. Ось остання це тринадцять штук вилупила. Самі собі нанесли, сіли. І що цікаво, спочатку сиділа ота, що сидить зараз квочка, потім встала з гнізда, пішла, а ця біла сіла, і оце їх висиділа і вилупила їх. Оці, що поменші бігають, ось пухи оці. Ще залишилось їм трави нарвати, кинуть. І все, оце всіх поки перекормила, налила води, включила полив, поналивала води всім. І зараз піду ще бур'янів нарву. І всі наша живність вже буде готова. Ну, свиням я вже бур'яну давала. Лишились кури тільки. Оце поки всіх зранку накормиш, дуже багато часу на це йде. Але ж де ж їх дінеш, коли ми їх розвели вже? Ну, квочки, я скажу, що взагалі, ну, пухів у мене немає. У нас було, ну, були дві курки, вони нанесли яйці, сиділи на гнізді, о, о, обох украли разом з яйцями. Ну, вони тоді ще не були в нас так загорожені, зараз це ми загородили, ось після того, як ціплят покрали, ще зверху сітку кинули, щоб не крали, бо чи сороки, чи хто заліз, не знаю. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, всі живі на, на місці. А й ці лежать. Кітюня. Сьогодні шукала і зранку налякала мене. Встала, мілок бігає біля мене, а кицюні немає. Кицюня, ти де? Приходжу сюди вже до курей кормить. А вона тут лягла отам біля них і дивиться на них лежить. Що такі то справи. Що пішла я займатися посилками. Цю клумбу треба буде повирізати. Все, що бунги повідцвіталося, треба обрізати. А ще цікаво, що, бачите, цвіте і ось випускає знову гілочку, буде цвісти пізніше. Ну, вже шапки такої великої не буде. Питали, до речі, да, за клеродендрум бунгер, казали, що воняє. Да, воняє, але якщо ви його так от не трогаєте, то аромату нема ніякого. Якщо ви вже візьмете за стеблину або за листок, тоді вже аромат йде такий негарний. А от так просто воно собі росте гарно.
Гарний гібіскус який. Так, все, друзі, пішла працювати далі.